Патріарха Київського всієї Руси України, владику нашого високопреосвященнішого архієпископа Євстратія, Чернігівського і Ніжинського, Богом бережену Україну нашу владу і військо її, настоятеля і парафіян святого храму цього і всіх православних християн, Господи, збережи їх на многії літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, дякую вам за молитву. Дякуємо Богу за цей тиждень, який був, напевно, плідний у справі нашого спасіння, тому що е, цього тижня читався повністю канон великого отця нашого Андрія Критського, де е, ми з вами читали і після кожного тропаря били поклони, багато поклонів в час посту. І знаю по собі, як кажуть, дух бадьорий, але тіло немічне, і потім і м'язи боліли, і, і навіть важко ходити було. Але, як кажуть, закон жертви ніхто не відміняв. Віддай плоть, візьми дух, сказано. І що віднімеш від тіла, кажуть, добавиш душі. І саме то є наша жертва, та, що ми постимо, що ми молимося, що ми даємо щось Богу. Бо завжди кажемо: Господи, подай. Більше в проханні, навіть на літургії, отці церкви склали: Боже, подай, Господи, а десь кілька, е, кілька разів є Тобі, Господи. Тобто забуваємо інколи, або навіть зустрічаєшся з людьми, які кажуть, е, е, і мені кажуть, от ти ходиш до церкви, там, а що це дає? Тобто, що це тобі дає? І хочеться задати запитання, а що ти віддав Богу за своє життя? Кожен. Яку ти жертву зробив? Бог дає тобі здоров'я, Бог дає тобі е, пробудитися в той день, слава Богу, і ти радієш тому сонечку, чи е, це, що ти маєш, здоров'я, е, добробут, сім'ю. Все це Божі дари, які Бог дає, а міг би й не дати. За все, каже апостол Павло, дякуємо Богу за все.
Ця подяка має бути, бо саме навіть і Євхаристія в перекладі означає подяка, щоб ми дякували Богу, що Він дає нам грішним ту благодать свою. Як сказано, Господь посилає дощ на добрих і на злих, на всіх. Господь не хоче смерті грішника, а хоче, щоб він навернувся і був живий. Багато хто зараз може нарікати на Бога, кажучи: Господи, а чому не покараєш тих агресорів, які йдуть на нас війною? Але якби, зауважмо собі, якби Бог зразу карав, то, то скільки ми заслуговуємо тої кари? Ми дивимося на когось, Господи, покарай. А якби Бог карав за кожен наш гріх, то що б з нас було? Ми б вже не жили на тому світі. Бо не за ділами людина спасається, а по благодаті Божій. Згадаймо розбійника, який висів на хресті і в останню хвилину життя один хулив, каже: Господи, каже, якщо ти син Божий, зійди з хреста, нас спаси. Інших спасав, себе не може спасти, а інший, каже, був розбійником, напевно, і вкрав, і, бо на хресті тоді розпинали кого? Самих більших розбійників, це була Римська імперія. І задаром, напевно, не розп'яли за якісь ті діла, які він робив. Був ціле життя злодієм, але в останню хвилину збагнув, Господь йому відкрив, висячи на хресті, терплячи ті муки, той розбійник сказав: пом'яни мене, Господи, в царстві своїм. І що Бог сказав йому? Каже: істинно кажу тобі, будеш зі мною сьогодні в раю. В раю будеш. Розбійника Господь в рай через покаяння, не через діла. Бо якщо би за діла він його судив, то, напевно, зразу би в пекло пішов. Це не означає, що ми повинні думати, що е, можна робити діла, а в останній день покаятися. Але справа в тому, дорогі, що не знаємо того дня. Ні дня, ні години. Будьте готові, каже Христос, бо день Господній прийде, як злодій вночі. Злодія ніхто не чекає, а він приходить. Так само і останній наш день. Прийде, як злодій вночі, неочікувано. І треба бути готовим до того. Кожному з нас, незалежності від віку, незалежності від статусу, від багатства, прийде час, І як читається над тілом померлих слова «Цар, раб, воїн, багатий і убогий, всі в рівнім достоїнстві предстануть перед Богом». І не буде вже там вибору. Тут ще на суді можна відкупитися десь, знаєте, хто має гроші, владу, заплатив судді і відкупився. Там суддя непідкупна. Колись святі угодники Божі казали, смерть – це найбільша справедливість, яка є в нас в цьому житті. Бо вона рівняє всіх, рівняє кожному з нас. Сьогодні п'ята неділя Великого посту, неділя Марії Єгипетської, преподобної. Ми на каноні в середу читали її е, е, уривки з життя і з приспівом «Преподобна Мати Маріє, моли Бога за нас грішних». Дійсно, вона достойна тої благодаті Божої, достойна, тому що, якщо заглянути в її життя, вона була великою грішницею, вона була блудницею. Вона казала, як мені наверталися ті уривки з мого життя, скільки я молодих хлопців звела, коли вона на кораблі їхала, скільки вона грішила, вона мала розкішне тіло і багато вона спокуса, спокушала тим. І одного разу, коли перебуваючи в Єрусалимі, привезли частичку Хреста Господнього, і щось її зворушило, думає, піду і я. Знаєте, так як деколи привозять якісь мощі, щось таке, людина живе, про церкву не думає, десь там не відвідує храм, а буває таке, щось привезли якусь святиню. І думає, а ну піду я, десь там написали в газеті. Піду і я, може і мене Господь грішну прийме. Так само і вона не думала за це. Не думала вона каятися, але Божим промислом Господь веде кожного. Кого через хворобу, чи кого через якийсь біль в житті, чи через якісь обставини життя. І прийшла вона. Було багато народу.
І коли вона захотіла війти в храм, а якась сила її не пускає туди. Вона крок, а її відштовхує. Вона крок, а її відштовхує. І стоячи в притворі храму, велика грішниця, блудниця, стоячи в притворі храму, перед іконою Пречистої і Преблагословенної Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, дивлячись на лик Матері Божої, вмить вона перемінила своє життя. Вона заглянула в своє серце і побачила оцю гріховність. Господи, яка я грішна, що навіть сила не пускає мене Божа до того храму. Яка я велика грішниця, напевно, немає такої грішниці, як я. І покотилися сльози. Сльози розчулення. Вона гірко плакала. Вона просила Бога про покаяння. Перемінив життя. Докорінно Господь змінив. Якийсь випадок такий, що вона де думала, піду просто подивлюся, може, як на театралізоване дійство. Як багато хто йдуть, як і в Київ, дивлячись, чи в Лавру, чи як на пам'ятку історичну, чи як в музей йдуть, щоб подивитися на мистецтво. Але буває так, що подивлячись на ікону, на Господь дає в серці сокрушення, і людина міняється. А що казати, як помінявся наш батько народів Київської Русі Володимир Великий, коли побачив в соборі Святої Софії в Греції ікону страшного суду, де праведники йшли в пекло, Господи, грішники йшли в пекло, а праведники в рай. І його зворушило це. І так само преподобну Марію зворушило. І вона заплакала сльозами розчулення і війшла в храм, преклонилася і заповіла, що вона піде за Йордан в пустелю. І до кінця свого життя вона вела пустельний спосіб життя.
І її зволив бачити старець Зосима, який також був праведний, але в нього в думку прокрадалося таке, що, напевно, немає праведника більшого, як я. І він побачив Марію Єгипетську в пустелі, Духом Божим вони зустрілися. Вона так істязала своє тіло, майже нічого не їла. В пустелю пішла. Каже, перші дні, скільки мене мучило той біс, оці гріховні помисли, бо не зразу дається Божа благодать. Воно буде мучити, воно буде насилати той лукавий на думки. Навіть такі думки, що ми собі не можемо представити. Діла наші, щоби нас принизити перед Богом, щоби ми відійшли від спасіння, бо Він не хоче, щоб ми спаслися. Лукавий приходить для того, щоб вбити і погубити. Господь каже, я пастир добрий, прийшов, щоб ви мали життя вічне і надто мали. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я заспокою вас. Господь кожного нас приймає такими, якими ми є. Можливо, ще в гріхах, можливо, ще такі недосконалі, ще живемо в тому житті, можливо, ще нічого не розуміємо, але пам'ятаймо, що Бог нас любить. Бог нас любить кожного. Він, дивлячись на той хрест, який виноситься на церкву Голгофу в час Великого посту, розп'ятий Спаситель, Він за кожного з нас віддав себе на хрест, пожертвував. Яка велика жертва за кожного з нас, бувши безвинним. Святі хоча були, але також були і мученики, але вони спочатку були люди грішні, як кожна людина. А Христос, Він народився без гріха, Він і помер без гріха, бо Він Бог. Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Як це розуміти? Не в прямому змісті, що богами, а по благодаті Божій, щоб з'єдналися воєдине з Богом. І Святі отці порівнюють, каже, я шматок заліза, як без вогню, а вогонь – це Божа благодать. Як без вогню, то я холодний, а коли кидаєш вогонь, залізо розгоряється, розкаляється і з'єднується з вогнем. Отак, наподобі того, ми з'єднуємося вогнем Божої благодаті, яка спалює оту скверну покаяння в любові. Я вітаю, сьогодні було багато причасників, де прийняли ви вчора таїнство соборування і сьогодні таїнство сповіді і причастя. Бажаю вам очиститися, бажаємо подолати той гріх, того змія предвічного, щоб ми подолали його найперше в своєму серці. Якщо ми подолаємо хоч одну пристрасть, то ми недаром прожили цей піст, ми недаром зустрінемо світле Христове Воскресіння. Борімося з тим гріхом. І стараємося завжди бачити перед собою хрест. В піснеспівах церковних є такі слова, зараз співаються: «Під хрест твій стою, Спасителю мій милий, і молю тебе, отдай же мені за гріхи жаль щирий». Перш ніж робити гріх, перше ніж щось зробити, уявімо собі хрест. Ми всі носимо його на шиї, православні християни. Але мало хто розуміє зміст того, цього хреста, зміст тої великої жертви, яку дав нам Христос. І хай йому буде за все слава, честь і поклоніння, як єдиному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духові, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі у Христі, браття і сестри,